Всім привіт! Друзі, сьогодні хочу поділитися з вами цікавими історіями про звичайних жінок, суперздатність яких була у бездоганній жазі до знань та сміливості бути першими. Це легендарні особистості в світі краси та косметології, які присвятили життя улюбленій справі, що захопила їх та стала головним коханням усього їхнього життя. А як ми знаємо, народжене у коханні завжди бездоганне. Ми з вами поговоримо про Надю Пайо, Есті Лаудер, Еллу Баше, Коко Шанель, Елізабет Арден. І так почнемо. Надя Пайо, засновниця бренду Пайо, пройшла великий шлях від маленької єврейської дівчинки з Одеси до легендарної засновниці Інституту краси на Єлісейських полях у Парижі. Вона багато років вивчала медицину, рятувала життя, працюючи волонтеркою, та згодом відкрила для себе світ косметології та поринула в нього з головою. Завдяки Наді Пайо відбувся справжній прорив у світі косметології. Світ дізнався про масаж обличчя як потужний анті-ейдж інструмент краси. З важливих винаходів, які досі ми використовуємо в косметології, був мікрострум. Головне, Надя Пайо відчувала гостру потребу ділитися знаннями та відкрила першу у світі школу естетики. Маючи медичну освіту, Надя Пайо навчала студентів естетичної дерматології, анатомії, фізіології та випустила не одне покоління спеціалістів. Ця жінка зробила колосальний внесок у світ косметології, а її результати кропотливої роботи й досі популярні у всьому світі. Далі поговоримо про Есті Лаудер, відома американська підприємниця та засновниця одноіменного косметичного бренду. Свій власний бізнес розпочала у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, відкрила перший магазин у Нью-Йорку. Вона викупила будинок колишнього ресторану та перетворила його на невелику косметичну фабрику. Вночі Есті з чоловіком виробляли доглядові засоби, а вдень продавали їх. Саме тоді й було започатковано корпорацію косметики та парфюмерії Есті Лаудер. Її підходи до реклами та маркетингу виявилися унікальними для того часу, і вона змогла представити свій бренд на світовому рівні.
Estée Lauder була відома своїм постійним прагненням до інновацій у сфері косметології. Вона багато років присвятила пошукам новаторських інгредієнтів для своїх продуктів, котрі давали неймовірний ефект на шкірі. Та саме за свої нестандартні рішення знайшла багато прихильників у всьому світі. Її бренд представив багато унікальних на той час продуктів, серед яких Advanced Night Repair – перший засіб для нічного відновлення шкіри. Estée Lauder також вела активне соціальне життя, підтримувала благодійні та соціальні ініціативи в б'юті-сфері. Вона виступала за те, щоб краса була доступною для всіх і боролася за права жінок у світі бізнесу. Усі ці кроки допомогли зробити бренд Estée Lauder легендарним у світі краси та лишити свій значний внесок у розвиток сучасної косметології. Далі поговоримо про Еллу Баше. Вона засновниця одноіменного бренду. Вона яскравий приклад сміливої жінки, що не злякалася розторгнути свою дослідницьку діяльність під час найбурхливіших років минулого століття. Вона не тільки знайшла можливості для розвитку та досягнень, а й побудувала б'юті-імперію з віковою історією. Серед інших, мадам Баше виділялася сміливістю бути першою, бо саме вона була першою жінкою у світі, яка отримала вищу фармацевтичну освіту. Саме це й послугувало підґрунтям для інноваційних наукових розробок у сфері косметології. Вона відкрила власний інститут у Парижі, де провела першу медичну косметологічну консультацію. Завдяки її дослідженням світ дізнався про унікальні властивості гіалуронової кислоти, бо до цього її використовували лише в офтальмології. Серед інших б'юті-розробок був віск для епіляції, що значно полегшило життя усіх жінок у світі. Ella Baché багато років створювала унікальні косметичні засоби, завжди була чесною зі своїми клієнтками та відкрито повідомляла про всі складові своїх продуктів. Ретельно подібрані органічні компоненти у її засобах – це справжній дар для краси шкіри, що робить гарними вже чотири покоління жінок майже в усіх країнах світу.
Далі Коко Шанель, легендарна французька дизайнерка та засновниця модного дому Шанель. Вона внесла значний внесок у світ косметології завдяки своїй революційній філософії щодо жіночої краси та стилю. Вона стала першою дизайнеркою, яка вирішила створити власні аромати для своїх модних колекцій. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році вона представила світові аромат Шанель номер п'ять, який лишається абсолютним бестселером у світі парфумерії і досі. Шанель жадала розвитку, тож занурилась у світ косметики, запропонувавши своє бачення природного та елегантного макіяжу. Вона зробила абсолютним хітом класичну червону помаду. Для жінок у всьому світі Коко Шанель була іконою стилю, і згодом вона запустила власну лінію косметики Chanel Beauty. Так розпочався новий етап її бізнесу – етап виробництва косметичних продуктів під брендом Шанель. Шанель популяризувала ідею того, що краса починається з гарної доглянутої шкіри, та змогла матеріально втілити це. Бренд Шанель випускає інноваційні продукти для догляду. Таким чином, Коко Шанель внесла вагомий внесок в косметологію, поєднав її зі стилем та елегантністю. Її вплив на світ моди та краси залишається колосальним та дуже значущим і в сучасному світі. Далі Елізабет Арден. Ще одна культова особистість, відома підприємниця та засновниця компанії Елізабет Арден, що вперше в історії відкрила салон краси у Нью-Йорку у тисяча дев'ятсот десятому році. Це був революційний крок, адже вона пропонувала клієнткам не тільки косметичні процедури, а й консультації зі стилистами та дерматологами. Вона ввела численні інновації в косметичну галузь та була однією з перших, хто використовував наукові підходи у створенні косметичних засобів. Елізабет Арден пропагувала ідею, що краса повинна бути важливою частиною життя та стилю кожної жінки. Її концепція полягала в тому, що краса – це не тільки фізична привабливість, а й внутрішня гармонія та догляд за собою. Елізабет Арден була однією з перших жінок-підприємниць, яка успішно вивела свій бізнес на міжнародний рівень. Відкривала салони краси та магазини косметики в різних країнах світу. Її вплив на галузь косметології та краси був величезний, а бренд Елізабет Арден і досі залишається важливим гравцем у сьогоднішній індустрії краси.
Це лише п'ять розповідей про неймовірну силу духа, рішучість та жагу до розвитку. У світі мільйони жінок, які роблять цей світ краще та мають титанічний вплив на різні сфери нашого життя. Я із задоволенням буду знайомити вас з цими неймовірними особистостями, з їх досягненнями та цікавими долями. Дякую за увагу. Ваш провідник у світ краси Олександр Рубан.